Здоровенькі були, шановне панство. Хочу коротенько розказати і показати, що робити, коли у вас розсада ще є, а земля і город вже закінчився. Роздавав і роздавав, ніхто не хоче її брати, нікому воно вже не потрібно, всі вже все посаджено. Це в мене залишилась розсада кавунчика. Це я теж експеримент роблю. Взяв 6 чи 8 сортів кавунів, попідписувані вони ось бірочками. Повисівав, позасаджував і залишилось. Тоді що ж робити? Ну, кинувся в інтернет шукати якісь ємкості, якісь каструлі, якісь відра, якісь тазики. Натикнувся на гроу-бокси. Швиденько набрав ниток, набрав матеріалу, пошили гроу-бокси. І зараз покажу, як висадили вчора оці гроу-бокси, ці гроу-мішки. Висадили по два. Подивилися, об'єм величезний, там до 30 літрів торфу. Висадили по два кавунчики, по дві диньки. Зараз вони стоять всі отак близенько, щоб було зручніше поливати. А потім вон такі вушечки, вушка з них збоку до цих мішечків є, рознесуться по території. У мене є тут кусочок такий, чекає під будівництво. Рознесеться по території і буде воно, по ідеї, по задуму, буде собі спокійно розвиватися і рости. Поплететься по землі і побачимо, що з того вийде. Якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь. Будемо дивитися далі, що ж воно до осені із цього вийде. Розставили ми гроу-беги вже по території. Стояли вони всі разом, так було легше поливати. Тут з краєчку маленькі, а тут далі вже такі, що вони почнуть вже розкладатися, розповзатися по... Бачите, вон, батоги вже пішли за межі, тому і пішли їх розкладати. Тут вони всі підписані ярличками. Якщо вам цікаво, буде порівнялочка по сортах, десь як вже туди під осінь, під урожай. Ось такі ось кавунчики. Тут їх по два, тому розставили так широченько. А динька вже навіть кинула перший цвіт, якщо вам видно. Да, диньки вже починають зацвітати. Бачите, жовтенький цвіт. Попробував я сформувати там, де висаджені в мене на землю.
Частина на городі, попробую я сформувати ці батоги. Значить, кавун там обрізається, бокові пагони пасинкуються, динька обрізається центральний після 5-6 листка. Ну, диньку ще не різав, динька ще не доросла. На осінь теж порівняю, чи варто його обрізати, чи не варто його обрізати. Так що не переключайтесь, буде цікаво. Кавунчики вже розлазяться, з відер тікають. Є вже перші квіточки. Поки експеримент йде нормально. Вон диня яка гарна стала. Ті, що висадив в землю, зовсім страшненькі. А ця в горщику то що надо. А ну є зав'язь чи нема, бо квіточка є. Ні, ще зав'язі ще немає, але цвіте. Добре, побачимо, що з того буде далі. І так, шановне панство, результати експерименту з мішками. Є кавунчик малесенький, трава заросла скажено, і в основному він весь пропав. Значить, хоч цей експеримент і не дуже вдалий, скажімо, зовсім не вдалий, але він дав мені розуміння, що треба для того, щоб у цих бегах, щоб у цих мішках воно росло. Значить, саме основне, <clears throat> саме важке, потрібно бути, капелька, потрібен бути волога, потрібно бути біля них постійний полив. Вони дуже сильно пересихають. І оце бігати з відром кожен день туди-сюди, день пропустив, вони пов'яли, полив, вони ожили. Це мука, це мука, якщо поливати вручну. Потрібно робити якісь дощувалки, якусь каплю, робити щось таке, щоб там вода автоматично або напівавтоматично, або навіть вручну відкривати, але щоб вона легко і просто, і швидко, сильно-сильно його поливала, щоб постійно була волога. Я тут деяких ставив геть і тазиків, які зараз покажу, де в мене тут у траві не видно. А, вон крайній. Ставив вон таку миску, наливав води, воно пило, ця миска висихала. І оце навіть такий варіант, він теж мені нічого не допоміг. Але нічого. Негативний досвід — це самий цінний досвід. Не повторюйте моїх помилок, робіть так, щоб у вас було краще. Здоровенькі були.